Салютик, друзі. Отож, назвати себе анімешником я не можу, на жаль, або на щастя. Я не дивився багато аніме, та все ж таки з впевненістю можу сказати, що одним із найкращих аніме є Хантер х Хантер або Мисливець на мисливця. Тож давайте сьогодні розберемо це прекрасне творіння та сперш предісторія. Отож, складний дві тисячі двадцять другий рік підходить до свого завершення, в зимі світла немає більше, ніж є, ну а дивитися щось то хочеться. Тому мені друг надсилає телеграм-канал із серіями цього аніме. Я думаю, цю схему пройшли чимало. Є світло, качаєш серії, нема світла, насолоджуєшся ним. І, можливо, я б і не подивився те аніме, якби не прекрасні едіти в Тіктоці.
Тут би мала бути пісня, але авторські права, тому тільки так.
Тому я зібрав всі сили в кулак і спробував подивитися. І, о боже мій, в перших серіях було прекрасно все, від слова повністю. Трохи дивно, адже такі аніме, як Наруто, Бліч, Сталевий Алхімік, Моя геройська академія або Клинок, що знищує демонів, мені або не зайшли, або я їх не додивився. Та з Хантером абсолютно інша історія. Думаю, потрібно згадати ще автора цього аніме, є Йосіхіро Тогас... Тогасі. І те, що перед тим Хантером, якого ви знаєте, була ще одна спроба в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І oh my god, як я дурію з цієї прикормки. Я за анімацію, якщо що. Старе фентезі, класика. Та тепер безпосередньо перейдімо до нашого золотка. Отож, все починається в видуманому світі, і хоча, якщо ви подивитеся на його карту, то зрозумієте, що це просто карта світу, де материки трохи змістилися. І переходимо ми до нашого головного героя, навколо якого все відбувається, Ґон Фрікс, який живе на острові зі своєю тіткою та бабусею. Колись батько на нього забив болт і пішов за хлібом. От вам і сюжет для стосується кожного. Та ні, якщо серйозно, то батько захотів стати мисливцем, і коли малий про це дізнався, його головною метою знайти батька. Ціль поставлена, йдемо далі. Бажано ще зазначити, що з усіх суперсилів світу Ґон має лише нюх, як у вівчарки, і з такими навичками йде здавати тест на мисливця. Ну все ж таки класно і радісно, поки його мрії не розіб'ються три сотні разів в реальному та несправедливому світі. Але що ми про погане? Далі наш хлопчик знайомиться з іншими психологічно неврівноваженими людьми, як от Курапіка. В цього блондина також є своя ціль, а саме відомстити всім за те, що колись його сім'ю, клан чи щось таке вбили і вирізали їм очі за те, що вони червоного кольору. Класно, правда? Леоріо найстарший і найслабший із нашої компанії, і так, може, він і похожий на того дядька, який прийде на свято і лише всім мішає, та в цього також є своя ціль, і мені це подобається. В цьому аніме в кожного є своя ціль, і вона не одна, а міняється з плином часу. Немає як такого суцільного зла, яке може зупинити лише головний персонаж, він і сам відгрібає майже від усіх. Того що, який би ти крутий не був, знайдеться завжди той, хто тебе відгамселить. Так от Леоріо хоче стати мисливцем, щоб заробити багато грошей, оплатити навчання і стати лікарем, бо колись він втратив близьку людину і не хоче, щоб це повторилося. Ну хіба ж це не класно? Я дурію. Ну і останній з нашої команди до біса харизматичний Кілуа. Чорт забирай, я ж його колись ставив на аватарку в телеграмі. Добренько.
На відміну від головного героя, Кілуа вже може дати тягла багатьом через своє походження сім'ї Золдік, одні з найкращих мисливців та наємні вбивці, і по сюжету йому просто подобається бути з Гоном, змагатися, дурачитися та проходити тяжкі ситуації. Ну хіба ж це не мило? Але давайте не будемо забувати і про антагоністів. Добре, я не можу це повністю назвати антагоністом, тому до вашої уваги Хісока підофіл. Ой, я мав на увазі пі ді еф-файл відкрився. Хороша зовнішність. Добре, його ціль – це буквально знаходити сильних ворогів і пиздитися з ними, оскільки слабаки йому вже набридли. Але він також має голову на плечах, тому не буде лізти через себе, щоб битися із надсильними. Тому, як от у випадку з Гоном, він не вбиває малого при першій же зустрічі, а бачить в ньому великий потенціал, дає йому розкритися і стати хорошим мисливцем, щоб потім колись там же вбити його. Коротше, я іншої причини не знайшов, тому залишаємось на тому, що він просто хоче дітей. Серії в Хантері неймовірно цікаві та не похожі ні на що, тому при перегляді ти буквально задаєш собі питання, ну і що тепер, що вони будуть робити, а чому він зробив так, а не інакше, і получається істинне задоволення від перегляду та аналізу персонажів. Тому перша арка мені зайшла дуже добре, як і друга, де нам конкретно показали сім'ю Кілуа та чому він такий. Як на мене, це буквально звичайна совєтська сім'я, де за те, що ти не такий, як інші, відіб'ють до крові, показавши строгість, дисципліну і авторитет сім'ї Кілуа. Пізніше, по ходу серіалу, нашим героям відкриваються нові можливості, такі як Нен. І якщо вам це ні про що не говорить, як і мені на початку серії, оскільки я думав, що це безкорисна річ і начебто без неї справлялися, то ні. За допомогою цього чуда персонажі могли майже все, що завгодно, і зрозуміли, чому інші були такі сильні, тому пізніше кожний отримує свою суперсилу. Наприклад, Курапіка буде створювати та крутити ланцюги як примарний гонщик, Хісока жвачка, Кілуа блискавки, а Ґон підсилювач. Ну і пізніше нам показали одних із найкращих, а буде антагоністів за весь серіал, і це чисто суб'єктивно моя думка. Це були Редан. І ні, не ті ідіоти, які були в реальному житті. Ми зараз строго про аніме. Це хороші персонажі, деякі з них загинули через Курапіку, бо виявляється, що це і є ті люди, які вирізали його клан. Але під час перегляду ти можеш відчути навіть тривогу та переживання за головних героїв, бо коли бачиш і розумієш, яка сила йде проти них, заворожує. Голова клана є також до усрачки харизматичний і сильний, а його бій проти батька та діда Кілуа, ну це просто розрив. До слова, Хісока також був один із членів Редану Павуків, та його ціль була лишень побитися із головним у Редані. Ну і після геніально спланованого плану, в момент, коли вони наодинці, а Хісока вже голий, йому буквально кажуть, що Люцифер, голова банди, більше не має сили Нен. Класно! Як на мене, це і була найкраща арка, до якої все велося, але не зовсім. Далі починається арка, яка мені зайшла вже лише наполовину через гірших антагоністів, слабший сюжет, і ні, я не кажу, що він був поганий, але мій інтерес до нього зник аж на два роки. Тому пізніше, вже через два роки, я повернувся до Хантера, бо знову почали вимикати світло активно.
Ну а що? Ну, нові персонажі непогані, в особливості оця юна п'ятдесятирічна леді. Хороші серії, проте не всі, оскільки почали забагато додати таких моментів, щоб тягнути хронометраж. Бо якщо в попередній арці за серію могли когось убити, зарізати, підстрелити, то в цій же буде «О, ні, він відіб'є м'яч чи ні». І так двадцять хвилин. Та все ж, з горем пополам я подивився під кінець, навіть почало трошки подобатися, та все ж наступна арка кинула мої очікування в глибоку прірву. Початок, в принципі, непоганий, тут тобі і учень батька Ґона, нові сили, можливості, але просто як із воздуху появляється королева мурах, яка жере людей і тварин, після чого народжує антропоморфних створінь, в яких одна ціль – дочекатися вилуплення короля і поклонятися йому. І хоча ідея непогана, як на сюжет про природу для телеканалів, то в реальності просто барвиста фігня, куди додавали безтолкових антагоністів і вся суть їх існування – вбивати людей, їсти і чекати на короля. Ні в якому разі не подумайте, що це найгірша арка, просто в порівнянні з попередніми вона слабка. Навіть сам факт того, що наші персонажі не отримували силу просто так, а як в реальному житті багато працювали над тим. І в арці майже всі герої мають силу просто так, бо такими народилися, це занадто просто, і впереміжку з тим, як людям відривають голови, руки, дивитися це було дивно і нецікаво. Добре, перестану знецінювати ці арки, оскільки там є і хороші сцени, і повороти сюжету, та все ж це все не те. Проте після цих арок були просто неймовірні сцени, які я спойлерити не дуже хочу, тому якщо ви не бачили, то подивіться. І якщо перші арки тримали мою увагу на протязі всіх серій, бо було цікаво дивитися, як поступлять герої, то останні я вже просто осилив і дивився через силу, щоб додивитися до фіналу. І фінал робили настільки сильним психологічно, що ти дивився зі словами в голові «так, воно було того варте». Ну і нарешті ми приходимо до гранд-фіналу, куди повернули всіх любимих і толкових персонажів, забивши на той непотріб, який ми бачили останні дві арки. Клас! Коротко про сюжет. Ґон у лікарні і через останній бій не може сам абсолютно нічого. Кілуа хоче його повернути, тому він має вернутися додому за молодшим братом, бо в його братові живе якесь магічне створіння, яке виконує бажання. Нестандартно. Пізніше починаються вибори на посаду типу президента мисливців, куди просто приходить батько Ґона. Серйозно? Ви серйозно? Все так просто? Всі серії просто в одне місце, всі ці пошуки Ґона дійшли до того, що його батько сам повернувся. Ну і таке буває. Ґон відновлюється і йде до свого батька, і фінальна сцена, де вони з Кілуа розходяться. Сумна сцена, але така потрібна для розуміння істини, що коло тебе не будуть завжди люди, яких ти любиш, і на цьому, в принципі, завершується аніме. І хоча ми маємо незавершених історій більше, ніж достатньо, що сталося з Курапікою, Реданом або ж тим самим Люцифером? Серйозно, що з ними? Чи він такий після втрати Нен? Ну все, піду шукати роботу, в надії знайду свою любов. Серйозно? Або що буде з армією всіх тих суперсильних мурах-монстрів? А, словами, не знаю. Та все ж мисливець на мисливця нестандартне аніме. І попри те, що я повністю знецінив дві арки, мисливець на мисливця у мене залишається найкращим аніме. Та й думаю, у багатьох людей також. Через те, що тут кліше закінчується на тому, що батько покинув сина. І все.
Під час перегляду я сам буквально задумався, що ж буде далі. І це аніме відрізняється від інших тим, що воно дуже близьке до реального світу своєю філософією, поясненням, що світ жорстокий. І незважаючи на твої тренування, якщо тобі дванадцять років, все знайдеться той, хто буде сильніший. І те, що є багато речей, які ми можемо зрозуміти лише із часом. Прекрасні персонажі, які не зациклені на чомусь одному, роблять їх особистостями. Та цікава історія з не менш цікавим світом роблять це аніме одним із найкращих. Тому якщо ви не дивилися, я вам твердо рекомендую його подивитися. Ну а з вами був я, Furti. Дякую всім, хто ставить вподобайки і коментує відео. Пишіть також, про що зробити наступний огляд, і до зустрічі!